Xiaomi Redmi 10c. Дуже швидка екстремальна розпаковка, тому що у нас, крім Чорної п'ятниці, ще сьогодні blackout. Ми сидимо без світла. Світло було сьогодні 3 години. Ми зарядили павербанки, тепер все працює на павербанках, і ми придбали новий телефон в Comfy. Comfy теж красунчики, працюють з ліхтариками та на автомобільних акумуляторах. Придбали ми телефон, оплата частинами від Монобанку. Вони нам пообіцяли ще кешбек на рахунок Comfy 1%. Letyshops не працює, але Letyshops можна скористатися в других магазинах, в інших магазинах, інтернет-магазинах і отримати кешбек теж суттєвий. Посилання реферальне на Letyshops і як ним користуватися буде в описі. Так, ось такий у нас телефон. Ціна в нього акційна зараз 6500. Ми ще купили до нього такий от чехольчик, самий дешевий. А Юлія зараз зніме плівку з цього телефону. Це її телефон. Нам потрібен майстер-клас по зняттю захисної плівки. Знімаємо. Все, телефон вважається не новим. Запускаємо. Так, а він у нас вже запущений. Так, скільки в нього процентів? 59? Не бачу там скільки. Так, мова українська. Збільшити розмір, зменшити розмір. MIUI 13. Так, мова українська, так. Україна, так. Це у нас що? У нас якесь правило умови користування. Ми завжди згодні, потім прочитаємо. Так, нам потрібно ставити сім-карту. Сім-карта тут за допомогою скріпки, мабуть. Так, в коробці у нас є такий от конверт, і тут є скріпка. Розбий телефон. Так, шукаємо, де в нього слот. Так. Слот на дві сім-карти і на карту пам'яті. Так, карти в форматі Nano 7. Nano 7 – це найменший розмір. Виковирюємо, позиціонуємо.
І у нас карта на місці. Так. Ми б додали мережу, але у нас немає Єва 5G. Ну, це якісь сусіди у нас роздають Wi-Fi, тільки не всім. А наш Wi-Fi не працює, тому що у нас немає електрики. Так, поїхали далі. Так, розваги. Це вже у нас Київстар буянить. Це його всім меню. Так, нам потрібно вийти. Де воно? Куди воно? Не заходити. Отак от. Wi-Fi пропустили. Підготовка телефона. Чому такий телефон? Ми подивилися огляди і вирішили, що в такому ціновому сегменті це оптимальне рішення, тому що тут 4,64 у нас пам'ять, камера 50 плюс 2 мегапікселя, немає у нас ширика, має бути спалах і немає, мабуть, у нас якогось там, чого там ще має бути. Фронтальна камера, по-моєму, 5 мегапікселів. Процесор тут у нас, якщо не помиляюсь, Snapdragon, а в десятки просто Helio. Або навпаки. Тут є графічний прискорювач окремо. Що він там готує так довго? Ну, мабуть, шукає Wi-Fi, якого у нас немає, або намагається настроїти нам 3G, який теж працює в квартирі з перебоями, тому що у нас є долбанутий північний сусід, поки що є, поки що не розвалився, не втік до себе на болото в тайгу. А він нам дуже портить нормальне життя. Але нічого, ми не здаємося. Ми копимо справедливу злість і намагаємося жити нормальним життям. Ось бачите, купили новий телефон. В кредит, але новий. Поки він шукає мережу, скажу, що тут захисне скло, ну, скло телефона звичайне, воно не звичайне, воно Gorilla Glass. У мене на Sony Gorilla Glass вже років, ну, 4 чи 5, воно майже без таких серйозних подряпин. От поки він шукає мережу, у мене тут на фоні ще валяється перший з Redmi, який ми придбали. Це 3X, а це просто 3. От дивіться, це тут, по-моєму, 5 дюймів, а тут у нас діагональ екрана вже 6,7 з копійками. У десятки простої 6,5, тобто екран трішечки менший. Так, до Wi-Fi він підключився, але я не думаю, що він там сильно щось скачає звідти, тому що Live теж в квартирі зараз поганий, поганий сигнал. Підключено. Поїхали далі. Підготовка телефона.
Може зайняти кілька хвилин. Як на мене, то саме цінне в цьому телефоні то, що є NFC. Правильно я сказав, да? Дуже зручна штука і порт зарядки Type-C, якщо вам видно, і є у нього 3,5 аудіовихід. Камери виглядають ось так, якщо теж видно. Ну, я думаю, зовнішній вид можна нагуглити десь де завгодно. Такий, це колір якийсь грей у нас. У нього є така текстура чи структура. Є швидка зарядка, він підтримує. І давайте, поки він шукає мережу, подивимося, що у нас є в коробці. Так, зарядний пристрій такий великий. Я не бачу наскільки, Юля, подивишся, скільки тут в нього ампер?
Я зараз дивитися.
О, там щось. Ми би з радістю скопіювали, але попередній Юлін телефон зайшов в бутлуп і доступу до інформації немає. Ми його будемо продавати на запчастини на OLX. Так, що ми в темноті не бачимо, наскільки ампер блочок. Потрібно зняти з нього оцей чехольчик, він матовий. Всі сліпі в темряві. Так. Бінго, я роздивився, скільки тут цей блочок. Блочок всього-навсього на 2 ампера. Зарядний вихідний ток зарядки 2 ампера. Ну, швидка зарядка буде працювати, але не на максимальній ефективності. Так, ще у нас є оригінальний шнур, дуже цінна річ, Type-C. Довжина не сильно в нього велика. Так. І все. От така от коробка. Чохли і плівка йде тільки в моделі Note. У нас звичайний. Так. Нічого ми тут не скопіюємо, бо нема звідки. Не вдається війти. Ну, зрозуміло, що не вдається, тому що з Wi-Fi у нас, з інтернетом у нас проблема. Спробуйте пізніше. Ми з радістю спробуємо пізніше. Проблеми у нас з інтернетом, мабуть, тому що базові станції мобільних операторів всі лягли, тому що немає світла. Ми зараз трішки будемо економити ресурси, поставимо камеру на паузу та освітлення на паузу і знайдемо все-таки інтернет, а потім продовжимо. Де? Нормально все. Екстремальний огляд продовжується. Ми вийшли на вулицю. А, не то. Так, я буду держати, ти будеш нажимати. Ні? Юля дуже переживає, щоб телефон не упав туди з 9-го поверху. Я буду його держати крепко, міцно двома пальцями. Так.
Тут або він зараз знайде київстаровський інтернет, або знайде лайфовський, той, що він роздає. Так, Юля вводить.
Можна не показувати мені?
Можна не показувати, ми його... Так, оце дивіться, це така у нас осіння Одеса. Ще не видно, але світло є тільки у тих будинках вдалечині, тому що там стоять генератори і є магазини, і там можна піти і підзарядити свій гаджет. Так, ми запросили код підтвердження, не знаємо як, тому що карточка в цьому телефоні. Так, ага. Так, він все нормально, він сам її підтягнув. Нормально, екстремально. Так, це ми приймаємо. Чого я так стою, скажи мені? Нас вітають уже. Вітають з тим, що ми в таких екстремальних умовах. О! Отримання даних облікового запису. Процес пішов, Юля, не переживай, все буде добре. Так, о. Я не бачу, що він хоче, але я думаю, що ми зі всім згодні, так?
Так.
Ми зі всім згодні, ми потім розберемося, якщо не так. Ми зробимо спочатку тільки блокування екрану. Чи можна пропустити це? Ну, ми це пропустимо. Доступ до місця знаходження ми поки що відключимо. Надсилати дані про використання нам це теж не потрібно. Автоматичні оновлення це чого у нас? Автоматичний UI. Хай буде, чи відключимо поки.
Вибери повідомлення. Хай буде.
Оголошення хай будуть. Карусель шпалер хай буде. Програма покращення якості хай буде. Погодитися. Дозволити. Так, класичні, поки що класичні за замовчуванням. Налаштування. Угу. Так. Пів роботи зроблено. Завантаження програм. Зараз він має підтягнути ті програми, які залишалися у Юлі на старому телефоні. А чи підтягне він їх чи ні, це вже друге питання. Можна було пропустити.
Не знаю.
З таким інтернетом це дуже все повільно проходить, але нам потрібно щось. Якщо ми далі не... Чи ні?
Та хай завантажиться вже.
Він не слухає. Нам нічого не залишається, як чекати. Щось рухається далі. Ух ти, яка краса. Вау! Да? Дуже яскравий у нас екранчик. Так, він нам є у нас менюшка така. Ух, яскраво, дуже яскравий, Bluetooth, ліхтарик. Так, це нам все не цікаво.
Про телефон. Давайте подивимося про телефон. В нього написано зайнято 25 ГБ, Android у нас 11, версія MIUI стабільна, оновлення системи було дуже давно, нам потрібно буде оновити систему. Всі характеристики ще подивимося. Так, ось у нас про оперативну пам'ять написано. 8 ядер у нас. Так, що у нас модель, версія модуля зв'язку. Так. Ну, дивіться, екран дуже яскравий. Камера тут, якщо я не помиляюсь, 50 мегапікселів, я говорив так. Так, доступ до фотографій, погоди. Так, дивіться камеру. Так, що додатка, дозволити доступ по камеру, доступ. Лише цього разу. Так, дивіться, яка краса, як він передає дуже гарну картинку. Тут з налаштуванням ми будемо розбиратися пізніше. Зараз ми запустили телефон, зробили мінімальні якісь налаштування, Netflix предустановлений. Можна зробити ще таку фішку, якщо вона тут проканає. Якщо ми встановимо на регіон, де тут у нас регіон? Де у нас регіон? Велика Британія. Фішка в тому, що якщо ми встановлюємо Велику Британію, більшість попередньо встановлених програм завантажуватися не будуть. Вони будуть вам доступні тільки після того, як ви захочете їх завантажити за своїм бажанням. Тобто, якщо нам потрібен YouTube, ми нажмемо на YouTube, і він має сказати, що він його хоче завантажити. Я вгадав чи ні? Ну, з таким інтернетом незрозуміло, що.
Погано Україну.
М?
Україну, так?
Мова стоїть українська і все остальне нам. Я думаю, що на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти, задавайте питання, ставте лайки. А якщо він зламається, цей телефон, чи з ним щось станеться, чи щось ми знайдемо цікаве, обов'язково запишемо відос. А зараз я його віддаю Юлі. Вона обіцяє ним акуратно користуватись, не кидати його, не ламати, не царапати і дуже зберігати. Тому що, я кажу, це телефон в бюджетній ціновій категорії, але я би не сказав, що 6,5 тисяч – це такий собі бюджет. Всім до побачення, все буде Україна. На!